Гірко, коли ви своїх рідних хочете бачити щасливими, радісними, задоволеними, а вони не такі. Ви, дружина, дивитеся на свого чоловіка, а він без настрою, засмучений, без енергії, все йому не так, роздратований, ніякої романтики, залиште його в спокої. І ви дивитеся, і я в тебе є, чого ти нещасний? Вам дійсно неприємно, ви така: я стараюсь для тебе, я вкладаюсь в стосунки, я дбаю про нашу сім'ю, я виховую дітей, я дивлюся за побутом, я переживаю про тебе, я хочу для тебе найкращого, я б хотіла тобі зарадити, я б хотіла допомогти, я хочу бачити тебе щасливим, правда, я хочу, щоб ти посміхався, я хочу, щоб тобі було добре. Я вже не знаю, що мені ще зробити, я б залюбки з тобою поговорила, підтримала. Ну що, що з тобою не так? Чому тобі мене мало для щастя? Да? Часто є така історія, що ви можете відчувати, що ви стараєтеся, вкладаєтеся, і як наче от ніякого немає фідбеку, ви можете ранитися об це. Так само там ви любите своїх батьків, і ви там щось їм радите, ну піклуйтесь про своє здоров'я, ну візьміться за харчування, ну закиньте в житті свої городи, ну відпочивайте, перестаньте рвати собі душу за когось. А батьки знов і знов роблять так, як вони роблять, і ви спостерігаєте, що ну скучно, ну, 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 ну безрадісно. Так би хотілося, щоб ви, мої батьки, були щасливими, щоб ваші бажання збувалися. А ну, от відбувається те, як відбувається, знов і знов там якісь перипетії, і знов ваше серце роз-, розривається. Так само ви дивитеся на своїх дітей, ви стараєтеся для них, вкладаєте, даєте те, що можете, а їм знов мало, то вони невдоволені, то вони без настрою, то вони щось вимагають. І ви так хочете, щоб всі-всі-всі вони були щасливі. І <laughs> ну, ну, ну чого я у вас така класна, а ви знов нещасні. Да? От якось так, що кожному для щастя необхідно своє. Да? Чоловіку може бути недостатньо для щастя вас, вам може бути недостатньо його для щастя. Ну, знаєте, коли ви хочете зробити когось щасливим, подарувати комусь оце щастя, можливо, давайте почнемо з себе. Хочете зробити? Спочатку зробіть щасливою себе.